Який поширений продукт має функцію, про яку, на вашу думку, не всі знають? На Netflix є жанр фітнес або тренування, де ви можете переглядати відео та тренуватись під них. Якщо ви щось пишете у Microsoft Word або Outlook і випадково залишили увімкненим Caps Lock, виділіть текст і натисніть Shift плюс F три. Це змінить текст з верхнього регістру на нижній. Також є третій варіант, який зробить першу літеру кожного слова верхнім регістром. Коли я розповідаю про це, люди завжди дивуються. На панелі також є кнопка для цього поруч зі стилем і розміром шрифту. Виглядає вона так. У макаронних виробів Барілла є список пісень на Spotify. Кожна конкретна пісня має тривалість, яка відповідає часу приготування тієї чи іншої пасти. У тостерах є піддони для крихт у нижній частині, які можна і потрібно виймати та чистити. Довічні гарантії на споживчі товари, наприклад, куртки Columbia та рюкзаки JanSport. Якщо застібка блискавка вийшла з ладу, матеріал розійшовся або перестав відштовхувати воду, подайте онлайн-скаргу та оплатіть доставку на фабрику. Вони або відремонтують її, або надішлють вам аналогічну нову річ. Такі компанії використовують звернення, щоб виявити слабкі місця у своїх продуктах, утримуючи при цьому постійних клієнтів. Маленька перчинка, яка звисає з більшості подушечок для голок, наповнена наждачним порошком, за допомогою якого ви зможете почистити або заточити свої шпильки та голки. Випадково закрили важливу вкладку, натисніть контрол шифт Т, щоб повернути її назад. А якщо ви закрили все вікно, натисніть контрол шифт Н, щоб повернути його назад у Firefox. Камера Apple має попередньо встановлену функцію, яка розпізнає символи для прання білизни. Вона також може конвертувати одиниці виміру. Якщо ви переглядаєте веб-сайт, сфотографуйте його, потім перейдіть на зображення, торкніться і утримуйте палець на певних одиницях виміру, після чого з'явиться вибір конвертацій. Якщо ви переглядаєте друкований текст, вам не потрібно робити знімок. Просто перейдіть у Viewfinder, а потім торкніться і утримуйте. У звичайний бінокль, наведений на Юпітер, можна побачити чотири його супутники: Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Спробуйте спостерігати, коли місяця немає, і тримайте бінокль нерухомо. Тоді ви побачите від однієї до чотирьох крихітних світлих плям. Це і будуть супутники.
Одноразові канцелярські ножі з лезами, які від'єднуються, мають знизу штуку, за допомогою якої ви можете легко відламати лезо, не ризикуючи порізатись. За допомогою карт Google на смартфоні, вирушаючи до когось в гості, ви можете повідомити своє точне місце знаходження, щоб людина змогла відстежити ваше пересування. Відкрийте карти, торкніться значка свого облікового запису у верхньому правому куті, натисніть «Поділитись місце знаходженням» і у вас з'явиться можливість поділитись даними на певний час. Потім ви можете надіслати цю інформацію безпосередньо іншій особі або надіслати її через текстове повідомлення. Тепер отримувач знатиме, де ви перебуваєте впродовж подорожі. Таким чином він зможе краще підготуватись до вашого прибуття. Ви також можете зробити це, натиснувши на синю крапку на карті, яка позначає ваше місце знаходження. З'явиться те саме меню. На комп'ютері з Windows комбінація клавіш Win-Key плюс Tab викликає перемикач віртуальних робочих столів. У верхній частині екрана натисніть на значок плюса, щоб створити другий робочий стіл. Потім ви можете використовувати Ctrl плюс Win-Key плюс стрілку вліво або вправо для швидкого перемикання між столами. Я тримаю всі свої браузери на одному робочому столі, а Spotify, Discord і Reddit на іншому, і перемикаю їх туди-сюди протягом усього робочого дня. MasterCard і Visa надають послуги страхування мобільних телефонів власникам певних кредитних карток, якщо ви оплачуєте мобільний рахунок їхньою карткою. Страхування може покривати крадіжку чи пошкодження смартфона. Чесно кажучи, більшість людей навіть не підозрюють, які переваги вони отримують, користуючись своєю кредитною карткою. Особливо, якщо ви сплачуєте якусь щорічну суму за користування, страхування телефону, страхування подорожей та медичної евакуації, страхування орендованого автомобіля, багато знижок, розширені гарантії на покупки, покриття падіння цін, попередній продаж квитків на концерти, всілякі круті штуки. Зараз я не так багато подорожую, тому не маю потреби платити за картку American Express, яка у мене є, але вона дає багато справді крутих бонусів. Хоча минуло лише кілька десятиліть, я помічаю, що люди забувають, що можна просто купити ейч ді-антенну і дивитись місцеві канали, замість того, щоб підключати кабельне або супутникове телебачення. Більшість нових телефонів мають функцію тривожної кнопки, яка спрацює навіть якщо ваш телефон вимкнувся. Ви можете вказати номери екстрених контактів, і при активації кнопки вони отримають повідомлення, дзвінок і карту з вашим місцезнаходженням в реальному часі. На Windows. Якщо утримувати клавішу Shift під час прокручування коліщатка миші, ви зможете здійснювати горизонтальну прокрутку.
Майже всі степлери можуть створювати два види скріпок – постійні та тимчасові. Ви можете повернути нижню пластину, натиснувши кнопку на підошві степлера, і скоби виходитимуть вусиками назовні, а не всередину, що полегшить їх видалення. Я думав, що це загальновідомо, але моя дружина, з якою ми одружені вже чотирнадцять років, була вражена, коли я показав нашій доньці, як це працює. Дверцята духовки знімаються для чищення. Багато людей не знають про це. Це дуже просто. Відкрутіть пару петель, почистіть дверцята та духовку, а потім знову встановіть їх на місце. Коли ви телефонуєте до служби підтримки клієнтів і застрягаєте в неприємному телефонному ланцюжку, який не дає вам змоги поговорити з людиною, просто натисніть кілька разів на будь-яку клавішу. Тобто тисніть як мавпа, що пише твори Вільяма Шекспіра. Багато разів. Врешті-решт вас з'єднають з представником служби підтримки. Ця функція призначена для клієнтів з обмеженою спритністю. Багато корисних комбінацій клавіш у Windows. Win плюс Print Screen – автоматичне збереження повноекранного знімка екрана до папки зображення знімки екрана. Win плюс Shift плюс S – виділення частини екрана для створення знімка екрана. Win плюс крапка – доступ до вбудованого інструменту емодзі. Win плюс I – відкрити провідник файлів. Win плюс I – відкрити налаштування Windows. Win плюс D – швидкий перехід на робочий стіл. Екстрений обхід на iPhone. Перейдіть до чийогось контакту, а потім виберіть мелодія «Екстрений обхід», і ваш телефон буде дзвонити щоразу, коли вам зателефонують, навіть будучи на беззвучному режимі. Я завжди тримаю свій телефон у беззвучному режимі, але мої колеги та сім'я на екстреному обході, щоб я не пропускав їхні дзвінки. На iPhone, якщо ви відкриєте пошук Spotlight з домашньої сторінки свайпом вниз, ви можете ввести номер рейсу будь-якої авіакомпанії та відстежити його. Це вбудований трекер рейсів. Застосунок не потрібен. Змішані в рівних частинах господарське мило і перекись водню видалять пляму від червоного вина з килима. Випробував цей спосіб раніше, і він дійсно працює. Якщо батарея електронного брелока розрядилась, всередині брелока є ключ, який відмикає водійські двері. У більшості автомобілів з такими брелоками є місце, куди можна вставити розряджений брелок і завести автомобіль. Ваші навушники AirPods мають функцію білого шуму.
Всі сучасні автомобілі мають невелику наклейку на дверній рамі з боку водія, де вказано рекомендований P S I для всіх чотирьох шин. Якщо вам коли-небудь знадобиться докачати повітря, ви можете перевірити там, до якого рівня його потрібно заправити. Перший і останній шматки нарізаного хліба потрібно з'їдати останніми. Вони зберігають решту хліба свіжим довше. Не їжте окрайці до самого кінця. О боже, знаєте, на кінці овочечистки є такий кумедний маленький куточок, який нагадує чашечку. Ним вирізають вічка з картоплі. Я стара шкапа, та лише нещодавно про це дізналась. За останній рік Netflix додав до свого каталогу неймовірну кількість ігор, і майже ніхто цим не користується. Наприклад, ігри вартістю двадцять доларів включені в базову підписку. Бойлери для гарячої води з часом виходять з ладу через іржу. У них є змінний анод, який з часом втрачає властивості. Замінюйте його кожні кілька років, і він не зіпсується. Моєму бойлеру вже двадцять три роки, і він досі працює. Принаймні на айфоні. Якщо ви малюєте щось на фото, використовуючи функцію кольорового олівця, утримуйте палець пару секунд, і фігура буде створена ідеально. Тобто, якщо я сфотографував себе і хочу намалювати коло навколо великого прища на обличчі, якщо я потримаю палець на місці після того, як намалюю фігуру, вона перетвориться на ідеальне коло. Більшість пістолетів для герметика мають отвір у ручці, за допомогою якого можна відкрити тюбик з герметиком. Просто вставте туди кінчик тюбика і натисніть на ручку. В айфоні є функція, яка дозволяє додавати групу крові та алергію до екстрених контактів. Просто відкрийте список контактів. Ваше ім'я має бути вгорі. Натисніть на своє ім'я і прокрутіть список донизу, і ви побачите пункт «Показати медичну інформацію». Натисніть на нього і побачите дані. У деяких моделях iRobot є страховка від какашок, на випадок, якщо ваш домашній улюбленець накладе де попало, а пилосмок Румба переїде лайно і рознесе по приміщенні. Якщо ви надішлете фотодоказ, вони вишлють вам абсолютно нового робота безкоштовно. Це трапилось зі мною та кількома моїми знайомими, і вони дуже розлютились, бо не знали раніше про цю можливість. Якщо ви подорожуєте до нового місця, зайдіть на Google Maps і завантажте карту міста, щоб вона зберігалась в автономному режимі. Таким чином, ви зможете отримати доступ до карти, навіть якщо втратите сигнал мобільного інтернету. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці та новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А які неочевидні функції предметів вжитку знаєте ви? Напишіть в коментарях.